Вітаю, шановне товариство. Я дуже вас прошу дотримуватись правил інформаційної гігієни, тому що оці заголовки, які зараз бачу, в тому числі, перш за все, в телеграм-каналах про е, апокаліпсис черговий, про блекаути і так далі, тому подібне, не читайте лише заголовки. Розбирайтесь по суті, це по-перше. По-друге, звертайте увагу на офіційні, перш за все, новини, офіційні джерела інформації. Так, відновити те, що сталося внаслідок руйнування деяких об'єктів енергетичної інфраструктури в Одесі та в області, для цього знадобиться більше часу, ніж звичайно. Але ключовий момент, і про це мають говорити відповідальні люди. Вони мають говорити про те, що все буде відновлено поступово, а не зразу. І не кричати «все пропало». Це додає комусь настрою, чи є це об'єктивним? По-перше, не додає настрою. Звичайно, це не об'єктивно. І, по-друге, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Дискомфортно, не дуже приємно, м'яко кажучи, ми всі в одних умовах. А треба побажати успіхів нашим аварійним бригадам енергетиків, перш за все, щоб вони щонайшвидше все відновили. Оперативний штаб обласної військової адміністрації, особисто голова адміністрації Максим Марченко, працюють цілодобово. І все повернеться. Як кажуть, в Одесі Світлана повернеться. Треба, звичайно, почекати. І пам'ятайте, що Росія дно, а Путін хуйло. Все. От і хто винен. Все буде добре, тримаємось.